З перших днів війни військова адміністрація міста налагодила систему роботи з переселенцями. У закладах тимчасового перебування ВПО коштом міського бюджету люди отримують безкоштовне харчування, мають комфортні умови та можливості отримання меддопомоги. Долучились до цієї роботи і громадські організації та міжнародні фонди.
Я дуже вдячний нашим неурядовим організаціям, нашим волонтерам, всім, котрі допомагають місту утримувати цих людей. Вдячний нашим мешканцям нашого міста, нашим і освітянам, нашим медикам і всім небайдужим людям, волонтерам, котрі так відносяться до горя людей.
Юрій Вілкул разом з представниками благодійних фондів та міжнародних організацій, що надають підтримку переселенцям і конкретно цьому закладу, оглянув умови перебування людей.
Ми закупали бойлери, мікрохвильові пічі, мультиварки, постіль, тобто дуже багато там було найменувань для того, щоб ВПО мали більш комфортні умови. Звісно, це все не може проходити без синергії з міською владою, бо якщо б місто нам так не довіряло і не працювало з нами в такому дуже гарному тандемі, ми б не змогли зробити такий великий пласт роботи.
Ми плідно співпрацюємо з метою надання гуманітарної допомоги стосовно підготовки до зими, а саме це обігрівачі, обладнання, ємності для води, ну і так далі. Також постіль та інші приладдя для того, щоб переселенцям було комфортно пережити цю зиму.
Серед найактивніших також Міжнародна організація з міграції, швейцарський некомерційний фонд «Хекс-ЕПА», громадська організація «Проліска» та міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». У цьому закладі нині понад 60 переселенців.
З липня цього року ми працюємо як заклад, в якому люди проживають на постійній основі. Є зони для прання, прасування, прийому їжі. Харчування відбувається за рахунок місцевого бюджету, це триразове харчування. Є зона обслуговування, де люди можуть самі приготувати собі їжу, напої і так далі. Є зони відпочинку.
Третина мешканців – літні люди, жителі Херсонщини. Багато у кого з переселенців нині рідні в ЗСУ.
Наш онук служить.
Призначень до нагороди президента. Я хочу передати йому привіт і сказати, що я люблю і жду. Вертайся, сину, додому живий.
Ми вам вдячні. Ми вам вдячні за такого сина. Я вдячний. Ну, я що скажу, у нас більше 70 пунктів, де люди живуть, все неможливо все ж об'їхати, щось. Ну, але стараємося.
Спасибо вам.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.